Супутникову антену, телевізор, оргтехніку та інші подарунки командуванню високомобільних десантних військ передали представники громадської організації «Конгрес азербайджанців України». Представники азербайджанської діаспори подякували житомирським десантникам і висловили підтримку українському народу.
Украина экономически должна подниматься. И, и как и вспомним, ну, слова общенационального лидера Азербайджана, что если сильная экономика, то эта страна может все. Главная цель – укрепление дружбы двух братских народов Украины и Азербайджана. Потому что у меня здесь растет сын, он украинец азербайджанского, ну, происхождения, ну, скажем так, он гражданин Украины. Из-за этого мы должны делать все, что в будущем, что все узнали бы, что нету, нельзя делить на национальности, все должны быть вместе и едины, мы должны помогать и друг другу.
Я хотел бы, значит, вас всех поприветствовать от имени нашего э, чрезвычайно полномочного посла, господина Эйнулла Мядатли, который э, передал э, приветственные слова. Я хотел бы э, пожелать э, в первую очередь мира на вашей земле. С нашей стороны мы э, по-прежнему, значит, выражаем поддержку позиции Украины и всегда будем на этом стоять.
Мы считаем, что и Крым оккупирован, и Донецкой, и Луганской области части оккупированы. Это, безусловно, мы с этим никогда не будем соглашаться. Независимо от какой национальности, если ты любишь эту страну, которая называется Украина, если хочешь, чтобы здесь была стабильность, то ты должен делать все для того, чтобы оно так и стало.
Військовослужбовці подякували благодійникам за подарунки і висловили упевненість, що завдяки підтримці небайдужих людей Україна здобуде перемогу.
Це дуже приємно, що вони у такий скрутний час для нас, для нашої країни, вирішили допомогти Збройним силам України. Тож їх допомога піде у тил наших військ, але це так само важливо, як і допомога тим людям, тим солдатам, що зараз воюють на передовій. Сьогодні чудовий день, щоб подякувати нашій азербайджанській діаспорі. Збройні сили України висловлюють величезну подяку кожній людині, що сьогодні, вчора і завтра буде допомагати усім солдатам і нашим військам.
Представники азербайджанської діаспори певні, тільки об'єднавшись, можна досягнути результатів, тож і надалі планують допомагати українській армії.